Унікальна угода підписана у самому серці Євросоюзу. У день, коли наш уряд сказав чітке й однозначне так угоді про асоціацію, у центрі Європи, Брюсселі, Україна і НАТО підписали унікальний документ про реалізацію принципово нового проекту. Уперше військово-політичний альянс підтвердив, що зацікавлений у реалізації екологічної програми з перезахоронення радіоактивних відходів. Від імені НАТО документ підписав генеральний директор організації з питань підтримки Майкл Лайден. Україну представляв міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков.
Произошло знаковое событие как для Украины, так и для НАТО. Была подписано имплементационное соглашение о перезахоронении радиоактивных отходов, которые находятся на территории Украины и образовались с времен военных ядерных программ бывшего Советского Союза.
Цільова програма передбачає перезахоронення тисячі кубічних метрів радіологічно забруднених відходів. Вони знаходяться на 6 колишніх військових об'єктах. Програма розрахована на 5 років, кошторис проекту до 15 мільйонів доларів. За рахунок ресурсів Трастового фонду проведуть перезахоронення небезпечних речовин спеціалізовані підприємства України «Родон» та «Вектор». Останні, до речі, знаходяться неподалік Чорнобильської АЕС. Технічним і технологічним забезпеченням займатимуться українські фахівці. Донорами програми виступають Сполучені Штати, Люксембург та Швейцарія, а країною-лідером Трастового фонду стала Німеччина.
Моя країна Німеччина – один із найсильніших і найбільших адвокатів цієї кооперативної безпеки. Питання захисту навколишнього природного середовища є дуже важливим і для Німеччини зокрема. Цей своєрідний аспект певним чином частина генетичної системи.
Як зазначають підписанти угоди, цей проект є важливим не тільки з огляду на екологічні вигоди, а й політично привабливим для усіх сторін, адже робота охопить нові сфери практичного співробітництва України та Північно-Атлантичного альянсу.
Цей проект спрямований на українське населення. Конкретні люди в конкретних місцях отримують більш безпечні умови для життя. І я хотів би, щоб цей проект став також тим каналом, який дозволить більше розповісти про діяльність НАТО в Україні.
Міжнародне співробітництво, спрямоване на підвищення рівня екологічної, ядерної та радіаційної безпеки, один з пріоритетів для України. Він, у свою чергу, певним чином відповідає принципам і вимогам європейського законодавства, а також рекомендаціям МАГАТЕ.
Мы сотрудничаем с Альянсом. У нас существует программа, существует комиссия Украина-НАТО. У нас много проектов. Как с Министерством обороны существует программа по утилизации обычного вооружения. Поэтому все эти шаги говорят о том, что Украина сделала свой выбор и движется в Европу, ее евроинтеграция, она уже необратима.
Україна та НАТО реалізовують значну кількість проєктів у рамках відповідного меморандуму про співпрацю. Тож завдяки підписаній угоді на мапі України поменшає екологічно небезпечних об'єктів. Віталій Литвин, Андрій Коваль з Брюсселя спеціально для БТБ.